Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про Таро українською. Мене звати Ірина, я практикуючий таролог. І я сьогодні хочу зняти таке відео, воно мені дуже спонтанно прийшло на думку. Відео на тему таку, знаєте, як для тих, відео для тих, у кого зараз складний період. Я знаю, що у багатьох дійсно зараз складний період, який вже довго тягнеться, але взагалі ви можете зараз переживати якісь свої складні почуття, якісь ситуації і потребуєте, якщо ви зараз потребуєте підтримки, потребуєте такої підказки, поради, мотивації, якогось заохочення, то сьогодні цей розклад він для вас. І у нас буде три позиції. Робити я розклад буду на відомій колоді, на яку на моєму каналі вже є огляд. Вона називається Light Seers Tarot, це таро світлого провидця. І також я на такому дуже красивому моєму любимому оракулі мудрості Хафіза, вибачаюсь, дам теж таку карту, підказку на цьому красивому оракулі. І зараз я викладу три позиції, ви оберете свою з цих трьох позицій, і ми подивимось, да, таке питання, що вам хочуть сказати карти, да, або яке послання карти вам хочуть дати, яку підтримку, або що вам зараз необхідно знати і необхідно почути про себе і про те, як вирішиться ваша ситуація і що вас чекає. Буду імпровізувати. Я люблю імпровізувати більше, ніж, <laughs> так, знаєте, продумувати, прописувати. Зараз я покладу камінчики. Ви можете, я вам дам хвилинку зосередитись, відчути, до якої карти вас тягне. Я завжди рекомендую не занадто довго думати, або обрати ту карту, на яку у вас впав погляд, або обрати той камінчик, який вам приглянувся. Тому Дам вам ще трошки часу. Позиція 1, позиція 2, позиція 3. Ну, оберіть свою. Ну, можете подумати про свою ситуацію, про те, що вас турбує, і отримати таку пораду, підказку від карт. Що карти сьогодні захочуть вам сказати про вашу ситуацію. І я тоді почну з першої позиції. Позиція номер 1. Ось такий камінчик. Я не пам'ятаю, що це за камінчик, чесно кажучи. Так, одинички. Ваш внутрішній стан зараз. О, у вас щось дуже зараз швидко змінюється, просто з якоюсь скаженою швидкістю. Ви, можливо, не очікували, не чекали, що так у вас все буде мінятись. І, <laughs> скоріше за все, до цих змін ви не були готові. Можливо, це такі зміни, до яких загалом неможливо підготуватись. І щось дуже сильно, коротше, і швидко змінюється, і ситуація просто закручується. І так, якісь швидкі новини, швидкі зміни у вас, і ви також можете стояти перед таким якимось рішенням чи вибором. І тут карти рекомендують у виборі покладатись не тільки на логіку, але і на вашу інтуїцію. Бо, знаєте, є такі питання, які дуже, дуже складно знайти правильне рішення, коли ви тільки намагаєтесь все раціонально зважити головою. Інколи наше тіло і наша душа, вона вже знає, що правильно, і карти рекомендують вам саме прислухатись до свого внутрішнього голосу, і саме він вам підкаже, що правильно, що морально, і що для вас необхідно, що потрібно. Ось така підказка від карт. Давайте подивлюсь, що чекає вас, ну, на цьому шляху, на який ви рушили, до чого він вас приведе.
До чого вас він приведе? Ну, цей шлях і ці події, які зараз швидко відбуваються в вашому житті, вас приведуть до якоїсь більшої такої стійкості. Зрештою, ці події, які зараз просто вибивають у вас почву з-під ніг, вони призвані для того, щоб, зрештою, ви могли себе відчути взагалі у своєму житті володаркою чи володарем, щоб ви могли відчути себе впевнено, зрештою. <laughs> Да, ну, тобто парадокс, ті події, які змушують вас бути невпевненим, невпевненою, вони вас приведуть до такої якоїсь внутрішньої стабільності. Якщо вам завжди було притаманно дуже сильно вагатись в якихось змінах, бути нерішучим, то вся ця ситуація вас призведе до стабільності, до рішучості і до матеріальної стабільності теж. Ось. І, вибачте, ледь не забула, підказка від оракула мудрості Хафіза. Що нам скаже? Да, така афірмація або таке заключення. Дивіться, яка у нас прекрасна карта тут. Ця карта нам говорить, ідіть далі, рухайтесь далі, тобто ви ступили на цей шлях, або він закрутив вас, і ця карта говорить, будьте сміливими, віддайтеся, скажімо, цим водам, цьому потоку, і це буде така чарівна подорож до вас нового або вас нової. Ось. Ой, вибачте, ось така порада від карт, ось такі у нас карти по першому варіанту. Перший варіант, будь ласочка, одинички пишіть, як вам відгукнулося і чи була корисною ця підказка для вас, цей розклад.
У мене сьогодні <clears throat> стрибають карти, ну, значить, багато енергії в цьому розкладі, в цьому питанні. Все, <laughs> я не буду їх тасувати на камеру. Так, варіант номер 2. Давайте, двієчки, що у вас? Да, як карти зараз бачать вашу ситуацію? Ой, угу. <laughs> Двієчки, тут складна теж ситуація. Щось руйнується. Щось руйнується, або щось вже зруйноване, або щось дало тріщину. І цей конфлікт, який ще не відбувся, а він вийде назовні, да, або ваш внутрішній конфлікт, або конфлікт зовнішній, але тут ситуація непроста, але башня – це завжди про звільнення від якоїсь старої форми вашого життя, старої форми вас самих, вашого існування старого. Ця карта говорить про те, що внутрішні зміни вже відбулись. І скоро ті старі установки, той старий формат життя, відносин, роботи тощо, він неодмінно зміниться. Але ця карта, на жаль, говорить, що зміниться він, ну, не без складнощів, не без супротиву вашого або іншої сторони, яка теж в цьому може приймати участь. Давайте більш детально. Теж тут швидкі зміни, може бути переїзд для когось в прямому сенсі. Да, тут дуже сильні зміни у двієчок, вони взагалі невідворотні, і ви просто готуйтесь до того, що вас <laughs> ніхто питати не буде, чи хочете ви цих змін. Вони вже відбулись, в вашій підсвідомості. Ця трансформація, вона вже відбулась, і вас просто закрутить дуже сильно, дуже швидко. У багатьох тут програється переїзд, зміна квартири, країни, міста, Сильні зміни. Я не кажу, що вони погані, вони можуть бути складні. Але, знаєте, в принципі, чим складніші зміни, чим більше нас штормить, тим ці зміни більш радикальні. І радикальні вони завжди в кращу сторону. Завжди в кращу сторону. Я просто бачу, що ви тут не можете вже більше жити старим своїм життям. Чого би це не стосувалось, ви вже не можете жити старим життям, ви вже не можете підтримувати ті зв'язки в тому форматі, в якому вони були. Все це зміниться. Прийде дуже багато енергії. Вам відкриється дуже багато енергії. Що карти вам порадять на цьому шляху змін? Відпускати легко, не турбуйтесь. Іноді дуже важко щось відпустити, бо вам здається, що коли ви це відпустите або підете з цієї ситуації, ви щось втратите, бо там ще щось залишилось в цій ситуації, в цих відносинах, там ще щось лишилось. Але в вашому випадку, коли ви це відпустите, ви отримаєте набагато більше, ніж ви втратите. Що ще карти скажуть? Карти тільки підтверджують. У вас тут просто, подивіться, башня, колісниця, смерть і ще й Верховний суд. Ну, тобто, ну, це просто, це навіть такі кармічні зміни, вони просто, ну, просто віддайтесь їм. Просто віддайтесь їм. І ви просто, ну, заживете по-новому. Ви будете вільною людиною. О, і ще й відлюдник. <laughs> Супер! Ще й відлюдник. От його тут не вистачало. Подивіться, в мене що, не перемішана колода? Ніби перемішана. Да, ніби все <laughs> перемішано. Просто вам повезло. Просто вам повезло. У вас дуже сильні зміни. О, ще й імператриця. Тобто, куди вас ці зміни приведуть, вони вас приведуть до нового відчуття. Я думаю, якщо це дивляться чоловіки, вибачте, але я на 90% впевнена, що це жіноча позиція, вони вас приведуть до нового відчуття себе як жінки. Якщо все-таки цю позицію зараз слухає чоловік, я вам скажу, що вони вас приведуть буквально до нової жінки.
Да, так, я думаю, що саме так. Відлюдник, тут я би не трактувала дану позицію як самотність, я би тут навіть, я би її більше трактувала як усамітнення і нове розуміння себе, як от ви змінились, і у вас буде час і можливість себе почути, побути на самоті і побути з собою новим, з собою справжнім, справжньою. Ось тут дуже сильні зміни. А порада, я вже дивилась пораду. Ну, карти говорять, що ви вагаєтесь, бо ви ще думаєте, що у вас є якийсь вибір. <laughs> Вибачте, але по цій позиції у вас немає вибору, тобто навіть немає сенсу вагатись. Все зміниться, а все вже змінилось. Тут просто буде багато обставин, які вже від вас не залежать. Тобто це не те, що це не те саме, коли нам випадає колесо фортуни, наприклад. Там зовнішні фактори, вони там рулять. Тут не зовсім так в вашій ситуації. Вам рулять не зовнішні фактори, а вам рулять ті прийняті рішення внутрішні, які ви вже раніше прийняли, навіть якщо ви не усвідомили цього. Тобто тут ви самі створили цю ситуацію, просто ви так давно в своїй підсвідомості цю ситуацію формували, що вам вже може здаватись, що це все от звідкись не від вас, і ситуації так складаються, і взагалі, може, вас там наврочили вам чи ще щось. Але ні, тут ця ситуація – це наслідок насправді ваших дуже сильних внутрішніх бажань. Навіть якщо вам здається, що все тріщить по швам, так має бути. І двієчки. Зараз я для вас теж ще дістану ось таку карту, підказку від цього чудового оракула мудрості Хафіза. Що він вам зараз скаже? Угу, яка у нас тут цікава карта. Дуже цікава карта. Ця карта навіть вона така активна. Якщо в першому варіанті карта нам казала про те, що да, відправляйся в путь і довірся долі, то у вас тут карта активна, вона навпаки говорить: захистіть свої кордони, захистіть себе. І я не буду тлумачити цю карту, просто ви маєте зараз відчути, від чого, від кого і яким способом ви маєте себе захистити.
Ось так. Все, двієчки. Пишіть, будь ласка, поділіться вашими відчуттями, чи для вас була ваша позиція корисна. А ми переходимо до третьої позиції. Це у нас ось такий камінчик. Теж зовсім вже не пам'ятаю, що це за камінчик. Так, трієчки – це яким зараз карти бачать ваше життя. І як знаєте, теж ця карта говорить про швидкість, про швидкі зміни, але в даному випадку лицар мечів говорить, що ви намагаєтесь щось встигнути і боїтесь щось упустити. Оце щось пов'язане якось з вашим матеріальним становищем. Можливо, ви намагаєтесь зараз якось спасти своє становище, як вам здається. Це може бути пов'язане з роботою, можливо, від вас щось вимагають дуже швидке в роботі. Да, тут мені більше пов'язано з матеріальним і з роботою. Трошки зараз ще не до кінця розумію, що саме ці карти означають. У вас, так, у вас теж тут відбуваються по цій позиції зміни. Вам тут треба щось відстоювати, доводиться щось відстоювати, щось захищати, якісь свої здобутки. Тут я в другій позиції казала якраз про колесо фортуни, що тут відбуваються якісь зміни, які від вас не залежать. І ці зміни пов'язані з роботою, як наслідком вашим матеріальним становищем. Які зміни, які від вас зовсім не залежать. Це якраз зовнішні зміни, вплоть до того, що там <laughs> на це впливає там погода, пора року там тощо. Якийсь економічний стан, якась криза, щось там в компанії може бути таке.
Якщо ви відчуваєте, що це, ну, робота — це не те, що вас зараз турбує, то це просто не ваша позиція, тому що тут чітко йде робота, зміни в роботі. Карти по цій позиції вам рекомендують брати дійсно все в свої руки, захищати свої інтереси матеріальні в даному випадку і намагатись просто збалансувати зараз ваше матеріальне становище, яким чином, ну, знайти для себе щось нове, знайти для себе якийсь додатковий механізм отримання матеріальних благ і фінансів. Тут поки що трошки не визначена ситуація. Багато чого буде залежати від якихось зовнішніх факторів. Давайте таку я подивлюся якусь таку карту-підказку в сенсі, що вам допоможе, які ваші якості вам допоможуть цю кризу пережити. Вам допоможуть, ну, по-перше, вам може чоловік, фактично, якийсь чоловік, начальник, ваш коханий пережити. Також може допомогти вам ваше вміння розпланувати свої витрати, розпланувати свою роботу, не сумувати за можливими втраченими здобутками, не сумувати за витраченими грошима, які ви, можливо, вклали кудись, щось придбали. Тому що ця ситуація, вона вирівняється, тобто ця ситуація не назавжди. Ця ситуація вам для того, щоб ви навчились чомусь новому і взагалі повністю трансформували свою діяльність або свій підхід до цієї діяльності, свій підхід до роботи як такої. Тому карти радять вам не сумувати, ви зрештою здобудете для себе Ви, зрештою, здобудете для себе нові знання, новий досвід, і він вам окупиться просто не одразу. Вас ще тут побовтає трошки по цій ситуації. Що вам допоможе, я вже сказала, да, це вміння бути раціональною людиною і спланувати свої там доходи, розходи. Давайте тепер подивимось підказку від карти по вашій позиції від оракулу мудрості Хафіза. Угу. Така карта у нас. Ця карта, вона досить непроста. Вона говорить нам про те, що ваша задача цього періоду це, коротше, зараз я так ще скажу, скоріше за все, для вас взагалі притаманно дуже багато рухатись, дуже швидко щось здобувати, бути постійно в роботі, бути постійно в якійсь двіжухі. І для вас непритаманно і дуже складно переживати процеси, в яких щось не рухається, в яких є якийсь, тобто якийсь спокій і якийсь момент затишшя зразу вам здається застоєм. Але це не так. Ваша задача на цей період, це, тобто ця ситуація вам дана для того, щоб ви не гнались ні за чим, щоб ви не бігли, щоб ви прийняли те, що коли ситуація не рухається, це життя триває, тобто життя не закінчується. Щоб ви навчилися поратись зі своєю тривогою, яка наростає в ті моменти, коли нічого не змінюється, розумієте? І карти тут радять прийняти тишу, прийняти те, що життя може бути спокійним, от як штиль на воді. Знаєте, коли ви бачите море, і воно не рухається, воно не штормить, в ньому все ще йде життя.
В ньому все ще дуже багато життя. В цій воді вона жива, вона живе, і в ній, всередині неї проходять багато процесів, так і в нашому житті. Його може не штормити, воно не рухається, немає високих хвиль, але життя йде, і ці моменти спокою потрібні нам для того, щоб трансформуватись, для того, щоб набрати сил для нового. І вам карти рекомендують, можливо, зайнятися медитацією і якось просто приймати і навчитись жити з ось цими періодами затишшя. І просто карти говорять, що життя продовжується в ці моменти. Просто вам дуже складно контактувати з цим життям, коли воно не є таким мегаактивним. Ось, а саме цей досвід вам зараз і потрібен. Тому ось так трієчки. Дякую вам за увагу. Поділіться, будь ласка, чи була для вас корисна ваша позиція. Буду вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Ось. Тому на цьому все. Бажаю вам гарного вечора. В моєму випадку вечора, в вашому випадку, можливо, дня або ранку. І підписуйтесь на мій канал. Там в мене є огляди на ці дві прекрасні колоди карт. Бажаю вам якомога краще ваші періоди пройти. Все, до побачення!